Стало відомо, що кандидата в президенти Віктора Ющенка, скоріш за все, отруїли.
Ну, це був шок. Бо якщо е, до того на той момент всі події, це було дуже красиво, гарний Віктор Ющенко в білій сорочці на співочому полі, дуже багато прапорів, люди в вишитих сорочках співають українських пісень, то тут всі зрозуміли, що це насправді е, дуже серйозні речі відбуваються, е, це дуже небезпечно, і що е, це, по суті, відбувся замах на життя. То що там відбувалося з його організмом, бо потім були ж висновки клініки, що його травили діоксином, то діоксин перевищував там в десятки разів, десятки тисяч разів його вміст.
Тисячі, десятки тисяч разів.
Я дуже добре пам'ятаю, як, на, здається, на Європейській площі перший раз Віктор Ющенко з'явився і казав промову. Я його вперше побачила, він так мене обняв, і я, ну, так якось знітився і каже, ну от що вони зі мною зробили. І, і тоді, звичайно, ти розумієш, що сила дії дає силу протидії. І тоді ця сила, яка потім не раз проти нашого народу, проти опозиційних сил, проти політиків і людей застосовувалася, тоді вона отак сильно показала свій вишкір. Вишкір злості, небезпеки і того, що це може бути, на що здатні взагалі люди, які, які були проти того, щоб Україна обрала європейський шлях.